Дає можливість децентралізувати оте все, що вони розказують, що в них централізовано в кримінальний спосіб. По Конституції України єдиний власник коштів – це місцевого бюджету територіальна громада. Інших власників ви там не знайдете. Тому що ми платимо на території всі гроші, це наша власність. І крім нас ці публічні фінанси розпорядитись ніхто не може. Якщо ми в статуті напишемо, що 70% всього, що ми зібрали, залишаємо себе, 30% догори в державний бюджет, так воно і буде. Бо це рішення прямої дії власника. Значить, крім того, ви не знайдете ніде, ні в Декларації про державний суверенітет, ні в Конституції України, що у наші гроші платяться десь до державного бюджету напряму, не через громаду. От, тобто, коли виникає громада, всі податки, і в тому числі і прибутковий податок з юридичних осіб, і ПДВ, і все починає платитись територіальну громаду. А все вже потім розподіляє територіальна громада через статут. Отой субсидіарний бюджет, який територіальні громади збирають через свої статути, а стаття 195 Конституції говорить про те, що він існує для забезпечення потреб громадян і територіальних громад, він використовується для тих громад, які себе забезпечити самостійно не можуть. Як ви в Польщі там чи в Європі бачите, одна хата стоїть, це вже громада. Дорога є, світло є, газ є, все є. Тобто він, як громадянин, має право на забезпечення всього цього за рахунок того субсидіарного бюджету, який збирають громади, які можуть себе самостійно забезпечити. Ви мені зараз скажете, що громади себе не можуть самостійно забезпечити. Я, от повірте мені, в тих громадах, які ми 60 утворили, познаходили землю, які прокурори, міліціонери обласні використовують, а це 60% ще плюс бюджету. В Сєвєродонецьку ми знайшли, що Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» ніколи в житті не передавалось ні Рофту, ні Фірташу, воно чекає, поки ми його оформимо, утворимо комунальне підприємство Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» і приватизуємо, як це роблять поляки. Вони не продають цілісні майнові комплекси, не приватизують їх. В всьому світі ви такого не знайдете, якщо дослідите, як це в нас зробили. Вони приватизують корпоративні права, як вони говорять, адміністративну структуру. Тобто вони з територіальною громадою і з менеджментом, який хоче керувати підприємством Сєвєродонецьким, наприклад, об'єднанням «Азот», укладають угоду 20% їм, 80% територіальній громаді, і це ще 60% бюджету Сєвєродонецької територіальної громади. Тобто гроші, це просто вони в нас під ногами, ми їх ніколи не шукали. От, тому це такі речі. Значить, що стосується статута ще, ви знаєте, от там, де були територіальні громади, утворювалися, були локальні проблеми, ми ще використали такий інструмент, який називається рішення прямої дії власника. Про це написано в Європейській хартії місцевого самоврядування.
Про це написано в Цивільному кодексі, право власника. Да? Якщо ви в квартирі як приватний власник говорите «вийди», то людина зобов'язана вийти, вона навіть в суді не може оскаржити це рішення власника. Тобто її обов'язок його виконати. Це рішення прямої дії, яке не можна скасувати за рішенням суду. Таке ж точно рішення прямої дії є у територіальної громади власника. От чого Фірташ вийшов з Житомирської області, чого Іванющенко вийшов з Гуляйполя, чого в Луганській області Звягільський нічого не поставив, то що там було рішення прямої дії власника заборонити їм це робити. І вони змушені були це виконати. Ви знаєте, така цікава історія, як вони нас використовують.
А то Януковичу теж заборонили бути на території України.
Ну, значить, ми ж не виносили такого рішення прямої дії ще. Якщо винесемо, то точно. Так і буде. Якщо Путіну винесемо, то він теж змушений буде вийти. Значить, ви знаєте, от в Житомирі була дуже цікава історія. Там 4 територіальні громади, які заборонили на своїй території, провели загальні збори і заборонили Фірташу розробляти титанову руду. А ще, до речі, у них же обласна рада дозволила етому Фірташу. І ми запитали у обласної ради, ну, будь ласка, покажіть там документи, якщо територіальна громада не мала балансу і власності землю, то хто вам землю передав розпоряджатись нею? Обласна рада зразу відмінила рішення своє. Фірташ пішов до суду. І що ви думаєте? Він виграв суд, і 4 громади з того рішення суду випали. Тобто вони до останнього будуть користуватись тими, хто дає це робити. Оці громади 4 випали, а всі інші залишились. Тому ви знаєте, що у нас саме головне, чому ми по всій Україні їздимо? У нас саме...
Еще да, можно немножко подробнее? Не совсем понятно, что там,
Що значить випали?
Да, да.
откуда выпали. Чуть-чуть подробнее.
Значить, добре.
Ну, решение суда было по этим громадам.
Значить, одну хвилину, ще раз. Обласна рада прийняла рішення, надала можливість Фірташу розробляти землю, я не пам'ятаю, ой, землю кажу,
Дозволити розробляти, да.
Віддала землю.
титанову руду.
Надра.
Титанову руду. Я не знаю, наскільки, на території, ну там багато, 20 чи 30 територіальних громад.
Не, ну мы понимаем. Мгм.
4 з них прийняли рішення заборонити.
Так.
Значить, коли ми написали обласній раді, дайте документи, що територіальна громада передала вам право розпоряджатись землею територіальної громади, у них вже такого не було. І вони скасували це рішення. Оті всі громади, які були там перелічені, обласна рада скасувала це рішення. Фірташ взяв це рішення скасоване, пішов, оскаржив до суду. Він виграв суд, але в переліку тих громад, яких він може видобувати титанову руду, оці 4 громади, які заборонили, випали.
Тобто він може видобувати
А, вони наоборот.
Та всіх інших, крім оцих 4 територіальних громад, які
будь-де, але не на території цих чотирьох громад. Все,
То вони не
винесли,
зрозуміло.
випали, а наоборот.
заборонено.
Наоборот, да. То он оттуда выпал.
Ну, наоборот, получается.
Ну, може.
Це він випав.
Ну, в рішенні суду їх немає. Тобто він в інших територіальних громадах може, а в цих ні. Тобто, ви знаєте, ми зрозуміли, що Європейська хартія місцевого самоврядування, вона дуже добре діє, і вони змушені це виконувати, тому що все-таки вони мають там якісь міжнародні зв'язки, все інше. Тобто я, до речі, це зрозуміла вже дуже давно, з 98-го року я бачила, що в нас є європейське налаштоване законодавство, у нас є законодавство для нас, яке ми заходимо і пишемо заяви, прошу розстріляти мене добровільно. І коли ти заходиш у цей простір, який європейський налаштований, ти завжди захищений. Головне, щоб ти про це знав. Оце такий приклад того, що коли ти знаєш, що в тебе є інструменти, ти ним користуєшся, вони всі змушені виконати норми законодавства.
Ця хартія коли була ратифікована?
Що?
Коли була ратифікована хартія по Да.
Європейська хартія? Ну, вступила в законну силу 1.01.98 року.
А, що
Значить, тепер, так, п'ятий інструмент, я сказала, це рішення прямої дії. Ну, це основні інструменти. І шостий інструмент, це дуже цікавий для всіх. Ви знаєте, ми довго не підступались до комунальних підприємств, але стаття 143 Конституції, вона говорить, що комунальні підприємства, вони ж теж власність територіальної громади і ними керують. От коли ми Польщу, Чехію, Словаччину дослідили, і Німеччину досліджували, і Швейцарію досліджували, так от зверніть увагу, в територіальній громаді власності комунальні підприємства – це не тільки ЖЕКи там, чи інші комунальні підприємства, які надають нам з вами послуги. Це можуть бути будь-які підприємства, наприклад, Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» чи меблеве виробництво. Якщо у вас є спільні оці публічні фінанси, які ви можете вкласти і зробити, наприклад, 200 там робочих місць, і весь прибуток від цього комунального підприємства буде поступати в територіальну громаду, тому що приватна юридична особа і публічна юридична особа, вони відрізняються тим, що приватна – це платник податків, а публічна все, що заробляє, вона залишає в своїй власності. Так, територіальна громада і комунальні підприємства, вони теж є юридичними особами публічного права власності. Так от, комунальні підприємства, які надають нам з вами послуги, вони повинні бути засновані нами на цих загальних зборах, вони повинні бути нашими публічними юридичними особами нашої власності громадян України і надавати нам послуги по собівартості. Ви знаєте, у нас сєвєродончани є, вони громадяни Німеччини. І от вони нам розказували, що в землі, а в них це територіальні громади в Німеччині, де вони живуть, в них є завод, який випускає 5 пляшечок пива, такий в кошику, всі знають. Так от вони як власники цього підприємства, це не ЖКХ там, да, підприємство, а просто виробниче підприємство. Так от вони, члени територіальної громади, які проживають в цій громаді, вони мають право ці кошики купувати по собівартості за 30%.
За межами територіальної громади 100, в Україні 300% вже вони говорять. І це підприємство, воно забезпечує не тільки їхнє нормальне життя, яке ви бачите, воно 5 років тому ще виплачувало Україні, Росії ще виплати ці за Велику Вітчизняну війну. Тобто це серйозні можливості, які ми ніколи не користувалися, про які ми ніколи не знали. Оце основні такі інструменти, які нам дає той статус власника і конституційний лад, який написаний в Конституції, за який ми з вами домовились. Тому що Конституція – це засновницький договір громадян України про те, що ми так живемо, що це наш порядок, по якому ми з вами повинні існувати.
Пані Ріма, Конституція наша вже правильна?
Значить, я розказую, що стосується власності. Я інше не обговорюю.
Ні, а сама Конституція на нашій стороні зараз.
Я говорю, значить, я вам розказую, що на нашій стороні, де ми з вами власники національного багатства, давайте питання в кінці вже потім. Значить, я зараз вам намалюю, як зробили в нас. Отак повинно бути. Тобто все під нашим контролем. І ми з вами, до речі, от на своїй території відповідаємо, як ми... А ви знаєте, що ще цікаво? У нас є підприємці, які мають в Європі свої, в Сєвєродонецьку прямо нашому, в Європі мають свої підприємства, і от вони говорять, що дослідили Словакію, Ізраїль, Америку. У них везде в 15 років в школі дітей вчать, як скласти баланс, як його контролювати баланс, як примножувати власність. Тобто дітей вчать бути свідомими громадянами, власниками національного багатства. На жаль, наші діти навіть не знають, що парти їм належать. Розумієте? Чого? Того, що коли ми почали розвивати оцю тему територіальних громад, ми побачили, що школи нікому не належать. Тепер ви знаєте, чого ви їх ремонтуєте. Не територіальна громада їх ремонтує. Я вже не говорю про те, що вона іще і зобов'язана, якби це ми з вами були батьки, да? Зобов'язана дітей забезпечити матеріально-технічною базою, яка в всьому світі є, а наші діти як жебраки вчаться. А вчителі говорять, у мене є вчителі в нашому русі, є вчителі, які юристи ще. Вони говорять, нам просто соромно перед дітьми, що ми в 21 столітті користуємося тільки своїм інтелектом і пальцями. Розумієте? А це наша з вами батьків відповідальність. Оце коли ми через громаду зафіксували школу, відремонтували, забезпечили матеріально-технічне забезпечення, діти прийшли і знають, що вони власник парти, отого всього, і вони собою пишаються і поважають своїх батьків і себе за те, що вони змогли створити такий простір. Ми цього, ви знаєте, це саме страшний наш злочин проти наших дітей, як мінімум. А те, що вони війнушку бачать і чують оці постріли, це взагалі, знаєте, ми злочинці проти них. Так от як у нас побудовано? У нас цього власника немає. В Конституції написано, але він віртуальний. То, що ми дослідили, територіальних громад немає, як юридичних осіб зареєстровано.
Балансів територіальних громад немає, переліку співвласників немає, щось шукають, там вже другий місяць знайти не можуть. Але я ж вам сказала, що ми пішли, взяли витяг і побачили, що всі приватні юридичні особи органи, всі приватні, тобто не в конституційному просторі. Логічно, чого? Того, що немає протокольчику цього територіальної громади про заснування органу. Що приложив? Знаєте, що приложили? Паспорта громадян. Ну, начальник міліції пішов свій паспорт, зареєстрував юридичну особу, чи начальник пенсійного на свій паспорт пішов, зареєстрував, це ви на сайті у нас побачите. Або другий спосіб вони зробили. Я думаю, що вам тут буде дуже цікаво. У нас є такі органи, які не передбачені Конституцією. Це, наприклад, управління там в пенсійному фонді в області, податкова в області, управління МВС області чи прокуратура. От оці всі органи в області, вони не передбачені Конституцією. І знаєте, як ото в рейдерстві прокладки використали. Згори заснували, для чого? Розказую. Оці ж органи, які не можуть бути взагалі існувати в конституційний спосіб, вони виносять положення про те, що зареєструвати, наприклад, пенсійний в місті Сєвєродонецьке. Це положення, як державний документ, не реєструють в Міністерстві юстиції. І це в два способи: або на паспорт громадянина, або на папірець, який назвали положенням, реєструється орган влади. На такі документи можна зареєструвати тільки приватну юридичну особу. І тому ці всі органи не висять в повітрі. І що нам треба зробити? Нам їх треба от сюди повернути в конституційний простір. І ви знаєте, коли ми зрозуміли, що податкова приватна юридична особа, ми задали їй питання, кому належать рахунки, які вона мені пише, заплатіть податок. Кому належать? Не знають. Ми запитали в Державній казначейській службі, чи належать ці рахунки територіальній громаді. У нас є відповідь – ні, не належать.
Какому тут?
Ми прийшли до них і говоримо, чи ми зобов'язані платити ці гроші?
Нет.
Да. Вони нам так і сказали ні.
Зобов'язані. Нет?
Да, так і сказали ні.
Ну, это частная особа, она собирает свои деньги.
Я 4 роки не плачу податки, то що платити нікуди. Я їм написала.
Ми вам заплатуємо.
Дякую, звісно, але це...
Не, ну понятно, да.
Не, вы написали.
Значить, ми їм написали, коли у вас будуть рахунки моєї публічної власності, ви мені повідомте, я заплачу. Тому що мої приватні гроші повинні перейти в мою публічну власність територіальної громади, а потім в мою публічну власність держави. Вони з моєї власності нікуди не виходять. І от розумієте, в чому справа? От що я говорю? Не оформили ми з вами національне багатство, за нього воюють На майданах, на війні, олігархи. Ми з вами фінансуємо оцей тероризм, який нас обурює. Значить, платимо на рахунки податкові, які вам не належать і ми не контролюємо. Ми з вами фінансуємо це ж те ж саме. Крім того, коли ви платите в комунальні підприємства, які оформлені як приватні юридичні особи, ми це теж вже дослідили, і які мають власника, наприклад, міську раду, який не передбачений законом, то ми теж з вами фінансуємо тероризм. Привожу приклад. В Луганській області є Луганське енергетичне об'єднання, яке належить пану Григоришину. Я плачу як підприємець рубль за електричну енергію, там чи вже більше, я вже не пам'ятаю. Значить, і пан Григоришин фінансує комуністичну партію, яка, ви знаєте, утворила оцю війнушку в Луганській області. Тому я вас поздоровляю, що ви всі фінансуєте 46 мільйонів оцей тероризм. І нічого плакатись, нічого. Оце поки не оформимо так, так і буде. Ви знаєте, <clears throat> нам якось ще останнє, я вже, мабуть, стомилася, і ще останнє я вам все-таки за війнушку за цю закінчу. Пан Тарас Возняк, здається, економіст, якось в Львові у нас була зустріч, так він нам отак намалював. Він економіст, і він малює, чим відрізняються тоталітарні держави від цивілізованих держав. Значить, в цивілізованій державі в Європі 5% громадян, які добре заробляють, вони користуються 30% благ. Значить, в тоталітарній державі, наприклад, Білорусі, одна людина контролює 100% благ. І в Росії така ж сама історія. Значить, пан Путін, всі олігархи під ним, він один теж контролює всі 100% національного багатства. В Україні він малює. Один олігарх 5%, другий олігарх там 10%, і пішло там третій, 25, 78% національного багатства благ контролюють олігархи. І він тоді сказав, тоді ще війни не було. Він сказав, що нам треба з ними домовлятися. І коли я виступила, я йому кажу, ви розумієте, в чому справа? У них документів нема. Ми по Сєвєродонецькому об'єднанню «Азот» побачили, що якщо вони на територіальну громаду не оформили наше майно до 13.07.96, не через нас вони його оформити не можуть. А якщо вони оформлюють на нас, це є основа. То що стаття 142 говорить про те, що матеріальна фінансова основа – це власність територіальної громади. А основа, вона як фундамент, він не продається, не дерибаниться. Примножується тільки через комунальні підприємства. Для чого рада? Що таке рада? Совет, да? Посоветуватися, як примножити, а не як подерибанити. Ми коли міським радам про це розказуємо, вони дуже нервуються. То що вони виконували весь цей час, Не свої повноваження.
Дерибан.
Ви розумієте, у них повноваження примножити.
Підвладні функції.
Вони ніколи цього не робили. Тому ми йому говоримо, що, ви розумієте, це, ну, якби, уявно контролюють, тільки тому, що ми не оформили. І кожного разу, коли змінюються органи влади, вони починають драчку за це все, за вплив. І це ж ми з вами породжуємо. От коли би була та основа зафіксована один раз на всіх, да, і нам все одно було б, хто прийшов до органів влади, де бо є гарант, ця основа, яка ніколи не змінюється, як в всьому світі. І тоді був би у нас спокій, економіка, і національна безпека, і наші діти б не чули те, що вони зараз чують і бачать, і все інше.
І стабільність.
Тобто у нас на кону дуже серйозні речі, і ми повинні це розуміти. 13 стаття Конституції говорить про те, що власність зобов'язує. От я зараз переклала на вас обов'язок. Значить, отут я виконую свій обов'язок. У мене обов'язок вам сказати. Як ви будете, що ви будете з цим робити, вирішуєте ви, але це ваш обов'язок. Наш обов'язок захистити наших дітей і все це поновити. Ну, це все, що я хотіла сказати.
Рима, Рима, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Слухаю питання.
Давайте питання.
Да.